Новий airdrop від CoinMarketCap. І чому я дуже люблю брати участь? Тому що тут дуже просто. Заходимо на їхній сайт, вибираємо My Diamonds, прогортати донизу, забрати наші діаманти і Go to Airdrop Page. І натискаємо на Ongoing Airdrop, як бачимо, SENSO, проходимо донизу Join this Airdrop. І далі все дуже просто, навіть простіше, ніж в Gleam. Ми просто натискаємо Add to Watchlist, Follow. Також ми додаємо наш адрес MetaMask на сеті Ethereum E R C двадцять. Активуємо всі повзунки та погоджуємося з умовами. І натискаємо Join Airdrop. Все готово, ми повертаємось на нашу сторінку діамантів і за це ми також отримуємо десять діамантиків, тож ми їх теж забираємо. В цьому ж розділі ми можемо перевірити на виграш. Так само переходимо на сторінку з аірдропами, завершені аірдропи, приймала участь в Top Goal, перевіряємо. Як бачите, мимо. Всі деталі залишу в пості і не забувайте робити власний DYOR.